Друзі, до нас підійшов Богдан Олександрович, тренер команди, головний тренер команди.
Помічник.
Помічник, ну, помічник команди ДЮСШ-26 2008 року народження. Пане Богдане, вітаю вас з перемогою заслуженою.
Дякую. Дякую.
І декілька слів про гру.
Ну, складна гра. Зараз у нашому віці простих ігор не буває. Гідний суперник, багато років боремось один проти одного. Да? Останні два матчі ми, на жаль, програли проти Чайки Вишгород. Ну, сьогодні ми були мотивовані перемагати і, ну, готувалися. Ну і слава Богу, перемогли.
Ну,
Важка гра, важка гра, забили з пенальті, проте, ну, вважаю, заслужена.
Заслужено.
Важка, проте вважаю, заслужена гра.
У нас немає легких ігор, ви самі сказали.
Так, легких ігор не буває.
Слушне.
Да.
Пане Богдане, кого ви можете виділити в своїй команді?
Всю команду.
Всю команду. Ну, це ще раз кажу, підкреслює, що команда вийшла мотивована, збалансована.
Всю команду. Перемагає команда. Перемагає команда.
Ваші плани на сезон?
Грати в футбол, зрозуміло, в країні війна. Дай Бог, не буде тривог, дай Бог, будемо грати, аби ми усі грали, да, дякуючи нашим захисникам. От. Ну, а який буде результат, побачимо по ітозі сезону.
Побачимо. Все вірно. Я думаю, що команда ДЮСШ-26 з традиціями постійно готує вправних футболістів, тому ми побажаємо гарних виступів, перемог і головне без травм.
Дякую.
І нашої, кажу, перемоги.
Для всіх без травм.
Для всіх абсолютно. Дуже дякую, всього найкращого.
Дякую вам. Дякую вам.